Всім привіт! Сьогодні в мене ось такий новенький планер, і ми будемо записувати цілі, так вже на секундочку лютий, але я хочу записати цілі і трішки розпланувати, скажімо так, свій рік. Мій планер виглядає якось ось так. Тут написано такий 2025 рік. Наступне, це йде сторінка на 2025 рік, власне. Вибачайте за посторонні звуки, якщо вам їх чути. Далі, це йде, власне, колесо балансу, яке ми будемо з вами зараз оформляти, і дні народження по місяцях. Тому що я дуже часто забуваю. Потім мої цілі на 25 рік, я тут писала тільки поки дві цілі, яких мені потрібно, і книжкова поличка. Також тут йде мій прогрес за цілий рік. Тобто по кожному місяці буду писати свій, наприклад, якийсь там прогрес. І тут вже йшло планування на січень. І зараз ми будемо писати на лютий. Ось так. Тут буде лютий у нас. Тому давайте почнемо з нашого колеса балансу. Happy Birthday я запишу сама пізніше чуть-чуть. Бо тут треба сидіти і згадувати, я не пам'ятаю, в кого яке день народження, тому заповнюємо колесо балансу. Зараз разом з вами. І так, я взяла ручку, взяла олівчики. Ще мені потрібно відкрити <clears throat> мій електронний планер, тому що я собі там зробила шаблони. Так, обернемо його. Мені так буде незручно. Вертаємося на трекер. Ту-ду-ду-ду-дун-дун-дун-дун. Потім вам ще покажу свій електронний планер. Ось, є. І так, почнемо. Візьмемо лайнер. Візьмемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кольорів. Будь-яких 8 кольорів, наприклад, коричневий, рожевий, синій, зелений, оранжевий, це вже буде 5, голубенький 6, фіолетовенький 7 і останній буде у нас жовтий. Все, більше нам заким не треба нічого. Тож, поїхали. Починаємо ми з кар'єри. Значить, тут у нас буде кар'єра. І кар'єра у нас має поки тільки 5 балів по шкалі.
Ось так. І пишемо чому. Кар'єра 5 з 8. Я працюю і ще все добре, але, на жаль, не тим, ким би хотіла. Тобто розвитку такого немає. Далі. <clears throat> Гроші. Тут будуть 8 з 8. Замальовуємо. Я завжди на початку року люблю ось так собі життя проаналізувати, скажімо так. Гроші. 8 з 8. Що хочу, то собі куплю. Ну, якось так. Зараз я купила собі планшет, потім здаю на права, ще айфончик буду купляти, ну, в грошах не шкода, скажімо так. Спілкування. Спілкування. Давайте спочатку тут запишемо спілкування. Тут у нас буде 8 з 8. Спілкуюся з усіма своїми близькими людьми. Нема ворогів і так далі. Людьми. Давайте зараз так будемо закрашувати, щоб ми бачили те, що ми пишемо. Невеличкий АСМРчик. Так. Далі, зеленим це у нас буде навчання. Навчання. Навчання, за ким стоїть 8 з 8. Але це так. Тому що пишу під кінець року, це буде точно не 8 з 8. Навчання. 8 з 8. Чому? Чому? <clears throat> Закінчила навчання на червоний диплом. Я так коротко описую. Перший, скажімо так, закінчила, тепер ще другий. Цікаво, як другий закінчив. Курс, не курс, а... Ну, коротше, далі, цілі. Цілі. Цілі у нас також мають 8 з 8. Бо досягнення цілей у мене шикарне. Цілі 8 з 8. Чому? Бо всі мої цілі швидко досягаються. Швидко досягаються. Далі. Продуктивність. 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 Тут у мене стоїть 6. 6. Продуктивність. 6 з 8. І зараз ми напишемо, чому 6 з 8. Бо я часто лінуюся. Лінуюся, більше не лізеться. Ось. Так, далі. Це у нас піде сім'я і любов. Сім'я і любов.
І що сім'я, що любов, у мене є по 8 балів. Я думаю, що тут розписувати їх не треба, тому що всім зрозуміло, що до чого. Я особисто розписую тільки ті цілі, пункти, які мені потрібні. Ось так. І ось таке колесо балансу у нас вийшло. Тим більше, що я маю їх розписано ще в електронному форматі. Ось так. Це все в електронному планері є. Далі, це мої цілі. Я вже собі тут написала пару. Це перше здати на права і друге купити мамі телефон. Наступне потрібно третє. Взагалі-то цілі ставляться по кожній сфері вашого життя. Тому я собі так продумала і перше, що мені треба, це або купити новенький айфончик, або відеокамеру. Але мені здається, краще буде все ж таки айфончик. Четверте. Це буде вивчити англійську на рівень А2. Вивчити English на А2. П'ятий. Це буде вести дисциплінованість. Ну, зрозуміло, в мене дисциплінованості нема. І останнє набрати 200 підписників на Ютубі. Тож, якщо ви хочете мені з тим допомогти, можете підписатися. Ось такі заким 6 цілів мені достатньо, досягнемо їх, тоді можна буде записати. Тут, як я вам показувала книжний челендж і так далі. Тож тепер переходимо на лютий. Ось тут у нас.